Невже на нас чекає новий Барбігеймер? Мюзикл "Зла" та другий "Гладіатор" Рідлі Скотта вийдуть в один день. Поговоримо сьогодні, чому Пол Мескаль не хоче досягати такого ж рівня слави, як у Рассела Кроу, чому Рідлі Скотт обрав саме Пола Мескаля на роль Луція. Згадаємо, чому Рассел Кроу не радий сіквелу нового фільму "Гладіатор". Звісно ж, подивимося на перші кадри "Гладіатору" і кажуть, що на нас чекає одна з наймасштабніших бойових сцен, які колись були відзняті у кіно. І, звісно ж, поговоримо про успіхи мюзиклу "Зла" на цей момент і початок ери мемів. Друзі, всім величезний привіт! Мене звуть Марина. Я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Сподіваюсь, відео буде для вас цікавим. Якщо тема вам сподобалася, то з вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе розвитку україномовного контенту на просторі YouTube. Ну що ж, а ми розпочинаємо. Пару днів тому було опубліковано кадри із довгоочікуваного сіквелу "Гладіатора" Рідлі Скотта. Після цього стало відомо, що Universal вкотре перенесли дати релізу мюзиклу "Зла" із Аріаною Гранде та Синтією Еріво з 27 листопада на 22. Наразі сіквел і кіноверсія мюзиклу розділять один прем'єрний день 22 листопада цього року. Напевно ж, піде і парне промо, як це відбувалося в ситуації із Барбі та Оппенгеймером, адже рік тому це дуже позитивно позначилося на касових зборах. Як уже встигли пожартувати у соціальних мережах, Welcome back, Barbieheimer. Номінально реліз мюзиклу "Зла" посунули, аби уникнути зіткнення із анімаційним музичним пригодницьким фільмом «Моана 2», створеним Walt Disney Animation Studio, яку Disney випускає якраз 27 листопада. Щоправда, коли Universal у середині березня переміщував свій мюзикл з 25 грудня на 27 листопада, «Моана 2» там уже була, тому загалом можна спостерігати заздалегідь сплановану та усвідомлену маркетингову стратегію. Особливо, якщо враховувати, що про перенесення студія повідомила після того, як в інтернеті були оприлюднені кадри другого «Гладіатора». Звинувачувати продюсерів складно, досвід Барбігеймера показав, що контрастні пари здатні створювати чудеса, заробляти не мільйони, а мільярди доларів. Ми вже ніколи не дізнаємося, чи вдалося б Барбі подолати мільярдну позначку без попкультурної прив'язки до Оппенгеймера, але в тому, що без прив'язки до Барбі куди менше зібрав би Оппенгеймер, сумнівів немає. Комедія Грети Гервіг щедро поділилася із байопіком Крістофера Нолана глядачами. Якщо пам'ятаєте, в одному з відео ми обговорювали, що у Variety, у блоці Variety Actors on Actors, де ділилися думками Кіліан Мерфі і Марго Роббі, вони самі розповідали, що були вражені такою реакцією глядачів, мемів, Часто люди приходили до кінотеатру, сподіваючись потрапити на Барбі, і виявивши, що квитків немає, вони йшли на Оппенгеймера. Також були глядачі, які в один день усвідомлено подивилися і Барбі, і Оппенгеймера. Обидві картини показали себе дуже добре у прокаті, зібравши 795 мільйонів Оппенгеймер і 1,44 мільярди Барбі. Universal, який випускав Оппенгеймера, вже зрозумів цю стратегію, і логічно, що бажання отримати результати повторно лише підсилювалося. Тому така співпраця дійсно лише на руку компанії Universal. У випадку із мюзиклом "Зла", із музикою та словами Стівена Шварца і лібрето Вінні Хольцмана та фільмом "Гладіатор 2" поки що, правда, не до кінця зрозуміло, хто і за чий рахунок зможе підняти свої перегляди, свої рейтинги і, можливо, просунутися далі у кінонагородному сезоні. Трохи більш схильним до фінансового успіху все-таки виглядає "Гладіатор" Рідлі Скотта, тому що це сіквел оскароносного кінохіта, знятий творцем оригіналу із популярними потужними акторами у головних ролях. На боці "Гладіатору" виступають фанати оригіналу, на противагу мюзиклу "Зла", який має 30 мільйонів глядачів, які бачили мюзикл у театрі. Нагадаю, що "Зла" є адаптацією одноіменного бродвейського мюзиклу, точніше його першої частини, та екранізацією одноіменної книги американського письменника Грегорі Магвайра. На сцені постановку "Зла" показують вже близько 20 років. За цей час вона встигла зібрати понад 2,5 мільярди доларів. Плюс акуратно можу припустити, що продюсери мюзиклу роблять велику ставку на фанатів, на фан-базу Аріани Гранде, у якої є армія її безумовних шанувальників. Сюжет "Злої" розповідає про долю злої західної відьми Ельфаба із всесвіту чарівника країни Оз. Історія розповідає про протистояння Ельфаби та Глінди, яка пізніше стане доброю відьмою півночі. У мюзиклі вони змагаються між собою у житті і намагаються завоювати увагу одного коханого. За постановку фільму відповідав американський кінорежисер Джон Мчу, шалено багаті азійці. Головні ролі виконують, як я вже зазначала, Синтія Еріво та Аріана Гранде. Продюсерами виступають Марк Плат і Девід Стоун. Щодо другого "Гладіатора", видання опублікувало понад десяток перших кадрів із майбутнього фільму "Гладіатор 2". На представлених зображеннях ми бачимо актора Пола Мескаля, який грає головну роль Люція. Пол зіграв у картині "Нормальні люди", яка дала йому велику популярність, повагу серед колег і нагороди. Окрім нього, на перших кадрах також продемонстрували і деяких інших акторів, які грають у "Гладіаторі 2". Можна побачити Дензела Вашингтона, який грав у фільмі "Великий зрівнювач", а також Фреда Хекінджера, Джозефа Куїна, Педро Паскаля із серіалів Last of Us і «Мандалорець», який виконує роль Марка Акація. І нарешті засвітили на нових кадрах актрису Коні Нільсен, яка повторює після першого «Гладіатора» свою роль Луцилли. Пол Мескаль у інтерв'ю поділився своїми думками, чому Рідлі Скотт, на його думку, запросив його знятися у другому «Гладіаторі». Він вважає, що роль Луція отримав через свій римський ніс та досвід у гельському футболі. Це національний вид спорту в Ірландії, один із різновидів футболу. Пол Мескаль стверджує, що Рідлі Скотт був вражений його грою у романтичному серіалі «Нормальні люди» і завершив перегляд із думкою «Хто цей хлопець?». Сам Рідлі Скотт каже, що актор був особливою знахідкою та абсолютно ідеальним для «Гладіатора 2». Вони лише півгодинки поспілкувалися у Зумі, і цього вистачило Рідлі Скотту для підтвердження своїх думок відносно головного героя сіквелу. Я хотів дізнатися від нього, про що буде ця історія. Ми витратили близько 15 хвилин на розмову про це. Потім ми витратили ще 10 хвилин на розмову про вид спорту, яким займався в дитинстві – гельський футбол. Можливо, це допомогло, оскільки я звик бути у добрій фізичній формі. Повідомляється, що сіквел «Гладіатора» може стати одним із найдорожчих фільмів у історії кіно. Президент компанії Paramount з міжнародного кінопрокату Марк Віан заявив, що в картині глядачі побачать одну з наймасштабніших бойових сцен, які колись були зняті у кіно. До речі, у новій стрічці не буде Рассела Кроу, який зіграв головну роль у першому «Гладіаторі» і отримав премію «Оскар». Рассел Кроу також зізнався, що він не дуже радий сіквелу нового фільму «Гладіатор», бо заздрить, що не бере участь у зйомках такого важливого для нього фільму. Расселу Кроу трохи ніяково через те, що Рідлі Скотт зняв продовження. Цитата: «Мій персонаж, звичайно, мертвий, і я не маю права голосу в тому, що буде показано», зазначив Рассел Кроу. Актора бентежать деякі сюжетні ходи і вчинки персонажів нового бойовика, які він вважає нелогічними. А усвідомлення того, що продовження в принципі знімають, викликає у знаменитого актора меланхолію і ревнощі, нагадуючи про часи, коли він сам був у іншій фізичній формі, граючи Максимуса, римського генерала, який став гладіатором. Ця роль у фільмі у 2000 році принесла йому світову славу і премію «Оскар». І якщо перший «Гладіатор» зробив із Рассела Кроу мегазірку, то Пол Мескаль не хоче йти його шляхом і сказав, що він не хоче досягати такого ж рівня слави і сподівається, що його життя залишиться колишнім і він зможе жити спокійно. У розмові із The Times на питання про те, яким він вважає буде його життя після цього фільму, після виходу сіквелу, він сказав: «Я не знаю, в чому буде різниця. Може, це наївно, правда? Просто більше людей зупинятимуть мене на вулиці, Але якби я мав величезну славу, я б впав у глибоку депресію і тому сподіваюся, що цього не станеться. Я отримаю відповідь у наступному році, але якщо фільм вплине таким чином на моє життя, я опинюся у поганому становищі. Потім Пол Мескаль у інтерв'ю для The Time пожартував, що якби у нього був настільки стрімкий зліт, він продовжив би свою кар'єру чимось, що люди не захотіли б подивитися. Також він додав, що він не зацікавлений у тому, аби стати знаменитістю і бути заручником у ВІП-зонах. Цитата: «Тоді ви побачите себе якимось іншим, а я не хочу цього робити. Мені б просто стало страшенно нудно. Я не хочу обмежуватися можливістю піти кудись і зустрітися з кимось у барі або напитися на вечірці. Це перетворило б мене на нудну людину. Було б небезпечно почати кутатися в кокон і не виходити у світ через страх». Повідомляється, що Пол Мескаль заробить 6 мільйонів фунтів стерлінгів за роль Луція. Пол Мескаль, до речі, дуже любить відвідувати фестивалі, любить відриватися на них. Буквально на днях його бачили на фестивалі Гластонбері у Великобританії. Ми будемо слідкувати за тим, як будуть розвиватися події, що буде далі. Історія з Барбігеймером почала розгойдуватися за рік до прем'єри фільмів у «Гладіатора» та мюзиклу «Зла» з прицілом на різну аудиторію на розкачку менше 5 місяців. В будь-якому випадку дуже цікаво, що з цього вийде. Зіткнення Барбі і Оппенгеймера породило справжній культурний феномен. Обидві картини набули величезного успіху і заразом були увіковічені величезною кількістю мемів, потрапили до кінонагородного сезону. Оппенгеймер завоював 7 статуеток премії «Оскар», включаючи головні номінації: найкращий фільм, режисер, чоловіча роль, чоловіча роль другого плану, саундтрек, оператор та монтаж. І Барбі отримала, на жаль, єдиний Оскар за найкращу пісню у виконанні Біллі Айліш «What Was I Made For». Щось дуже схоже тепер відбувається між мюзиклом «Зла» і сіквелом «Гладіатору», другим «Гладіатором». Друзі, пишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте відносно «Зладіатору». Саме так прозвали цю пару, вже почали розростатися меми на цю тему. Як ви думаєте, чи повториться феномен Барбігеймеру і чи справді Барбігеймеру більше вже не може бути, і він один у своєму роді? Пишіть свої думки в коментарях. Друзі, ну що ж, а на сьогодні це все. Як вам тема відео? Пишіть, будь ласка, свої думки у коментарях. Давайте поговоримо, чи зможуть повторити мюзикл «Зла» і «Гладіатор» історію, епопею із Барбігеймером. Цікаво, що думаєте ви з цього приводу. Ну а я, звісно ж, нагадую вам про підтримку наших найсильніших, найсміливіших титанів України, хлопців та дівчат, які знаходяться у лавах ЗСУ, які боронять кордони нашої країни, які наближають нашу перемогу. Ми, звісно ж, в це віримо. Я прошу вас не забувати донатити, донатити лише у перевірені збори, там, де є ваші друзі, знайомі, лише тому, кому ви довіряєте, у перевірені фонди. І, звісно, прошу вас не забувати і не проходити повз біди наших бездомних чотирьохлапих друзів, які також потребують підтримки, допомоги. Впевнена, що у вашому населеному пункті є притулок для тварин, який потребує підтримки, донату, корму, ваш донат, розголос в інтернеті, корм. Просто приїхати, привітатися, погратися з котиками, це також дуже-дуже сильно допоможе. Таким чином ви зможете врятувати як мінімум одне життя наших бездомних чотирьохлапих друзів. Ну що ж, а на сьогодні це все. Сподіваюсь побачити вас у наступному відео. Тому до зустрічі, бережіть себе та своїх рідних. Все. Bye-bye!